Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. У сьогоднішньому відео ми будемо дов'язувати недов'язи. Пам'ятаєте, в минулому відео шапочка була зв'язана ось настільки, буквально трішки. Зараз вона вже майже завершена, я вже почала її е, з'єднувати і потім стягну. І віддам подрузі. <laughs> Біні, яке вона хотіла, воно відвернеться і буде прям реально маленьке класне біні. Вийшло в мене всього сорок шість рядів. Ось я так старалася зробити, щоб не тиснуло голову, але гарно і зручно сиділо. Надіюсь, так і виявиться зараз. Потім в планах зайнятися сірим светриком, від'єднати той рукав неправильно пришитий, зробити горловину, подивитися, чи в мене вона вийде на цьому етапі, це дуже важливо. І тоді перев'язати рукави і заново приєднати рукави і завершити светрик. Так, я вирішила, що прання светрик, прання рукаву, рукавам сильно не допоможе, сильно їх довшими не зробить, а я планую, щоб цей светрик підійшов і моєму чоловікові, і мені, щоб ми могли <laughs> ним мінятися по черзі носити, в кого коли який настрій буде, ось. Тому мені треба, та, трошки довші рукави. Хоча по розрахунках все, типу, було правильно. Ну, але просто додам, там, не знаю, скільки в мене вийшло рядів. Типу, на сімдесят п'ятому ряді закриття рукава, е, ну, додам ще п'ять-десять рядів. Якось так. Щось придумаємо. Чесно, мотивація до светрика впала, але я трошки зробила перерву, то, думаю, зараз час завершувати ці роботи і рухатись до хексагон кардигану, який я почала трохи розпорювати, дещо там в ньому міняти, щоб він був прекрасним, без всяких нюансів. Хоча він же у мене був майже завершений, але, ну, виявились там такі нюанси, якщо ви пам'ятаєте, через різну товщину нитки, тому я це все намагатимусь виправити.
Я купила її для того, щоб познайомитися із видавничим портфелем видавництва, але мені не хотілося купувати Курта Воннегута, тому я взяла її. Е, наскільки я знаю, це любовний роман. Постмодерний любовний роман про пристрасть у всіх її проявах.
Це короткі історії Сюзанни Кларк про фейрі. Тут навіть згадується Джонатан Стрендж і сам король Крук. Її я хочу прочитати відразу ж після е, основної книжки. Тут великий красивий шрифт. Наскільки я знаю, тут є вайб казки, тому абсолютно точно в списку на читання. Далі ми переходимо до того, що також у всіх сферах життя. Я на от такій от частині, мені вже трошки погано, через те, що історії про братів та сестер – це моє слабке місце, і я готова читати про це вічно, і в мене якийсь особливий сентимент навіть до власних братів. Цього відрізку можу вже порадити. Чудова, прекрасна, проста книжка джі пі ті. Я не читала Євгенію Кузнєцову раніше. Нарешті тут у нас не самотній татуся, самотня мама, що, в принципі, мені дуже хотілося, щоб було в книжках. Справді, чат джі пі ті запихнув те, що я не вважаю, що має низьку художню цінність. По-перше, він додав туди еротичне фентезі, яке зараз більше скандальне, яке називається «Двір королеви вампірів». І е, дивовижно, як я привезла з собою
Залишилося лише зробити там хрестик е, голкою для зшивання в'язаних виробів, щоб закрити ту мінімальну дірочку, яка там є на потилиці, і сховати ниточки. Ось і все, і шапочка буде готова. Займуся цим після візиту до лікаря. Так, я завершила горловину, ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Я тут всі ниточки поховала, які тут були. Тут більше нічого немає, є лише ось ниточка в одному кінці низу і ниточка в іншому, з іншого боку низу. Тут в мене відзначено маркерами, де я там той рукав починала робити, і я його, ну, була вже від'єднала.
З такого лишилось рукава переробити трішки, приєднати, і тоді буду от знизу якось з'єднувати. Ладно, показую, показую горловину. Ось так вона виглядає. Ми вже щойно приміряли обидвоє. Голова пролазить якраз прекрасно. Перший раз таке робила, що я маю на увазі, витягувала петлі та набирала. І робила кругове в'язання теж перший раз в житті. Ось воно тут збоку починалося, начебто не дуже помітно, всяке таке. Думаю, думаю, буде нормально. Зараз ще примірюю і вам покажу. О, така горловина вийшла, начебто файна, перша моя в житті горловина. По майстер-класу Чебуречної вона робила резинку один на один, три рядочки, на четвертому закривала петлі, оскільки я все збільшив в півтора рази, але теж не хотіла, щоб в мене тут супер велика була горловина, то я зробила чотири рядочки горловини, на п'яту закрила. Теж один на один резинка. Та і таке, йдемо працювати далі. А вчора я закінчила шапку, не пам'ятаю, чи я показувала вам. О, така шапка біні. Потрошки завершую недов'язи. Після цього светрика буде хексагон кардиган. І після того можна буде щось новеньке починати, я так думаю. А можливо, я не втримаюсь і після сірого светрика почну <laughs> щось в'язати нове.
Землі, могла б дивитися у дзеркало яцре, воно показує кращим з них усіх. Траплялося, люди вмирали біля нього, заворожені побаченим, або божеволіли, не знаючи, чи все це реально збудеться, чи ні. Чому б тобі знову не вбратися в цей чудовий плащ і не вернутися до спальні? Я, я бачу себе з парою товстих вовняних шкарпеток у руці. Гаррі здивовано глянув на нього. Мені ніколи не вистачає шкарпеток, пояснив Дамблдор. Ось іще одне Різдво минає, а я не отримав жодної пари. Люди чомусь думають, що мені треба дарувати самі книжки. Лише опинившись у ліжку,
Ну що, поки отак. Повністю ліва сторона готова, та рукавчик я переробила, він тепер ось довший виходить, прекрасно. Е, і повністю його приєднала, і сюди донизу приєднала. Воно виглядає трішки отак якось незрозуміло, пом'ято, але коли воно випереться все вкупі, воно має виглядати набагато краще. Ось все попетельно з'єднала. Незважаючи на те, що на рукаві петельки здаються тугішими, ніж на цьому, я все рівно попетельно з'єднала. І нормально, типу, от рукав трошки розтягнувся. А ця штука, ну, не то, щоби сильно зіжмякалася, коротше, нормально, а випереться, думаю, буде чудово. Повністю ліва сторона готова, залишилося переробити правий рукав, приєднати його і з'єднати знизу. Надіюсь, мені вистачить пряжі, бо ось це вся пряжа, яка в мене залишилася, і <laughs> ну таке, ну таке, не знаю. Ну і ще в мене залишилося, типу, Ось отут шнурочок знизу з правого боку. От. А з лівого боку я повністю всі кінчики все вже поховала. Я вже закрила останній рядочок в другому рукаві, і це означає, що я сьогодні завершу светрик по-хорошому. Ось. Мені не вистачило сірої нитки, я прям вже брала залишки, які в мене були, обрізала тут на кінчику, що було довше. Коротше, брала всі більш-менш шматочки, які трошки мають довжини, щоб мені вистачило завершити той рукав, трошки збільшений. Та? Вийшло на... Тоді я закривала на сімдесят п'ятому ряді, тут я закривала на вісімдесят шостому. Думала більше, але ні, на вісімдесят шостому воно якраз гарно вже по розміру для мене і для чоловіка гарно, якщо його трошки потягнути. Я думаю, воно випереться, трошки ще потягнеться. І, коротше, мені не вистачило якраз на ось цей вісімдесят шостий ряд закриття. Тому я що зробила? Я взяла ось таку сіру Alize Superwash Comfort і трохи таку темнішу сіру, яка в мене теж була, ось видно. І, ну, її було менше, ось, тому я її всю вимотала і, коротше, зробила, порізала на рівні шматочки, чотири рівні шматочки цієї темної і чотири світлої, ось, і з'єднала це все в одне. Воно виглядає, типу, грубше, ніж там та нитка, але якщо його скрутити, якщо скрутити, то воно буде таке саме по довжині, як оця штучка. І якщо, е, ну, я перед тим дивилася, якщо подивитися на самі кінчики і порахувати їх ось цієї нитки, то тут теж, типу, шість тоненьких ниточок скручених. Якби вони не були скручені, вони би теж, ну, типу, такої товщини були. Скрутити, зіжмякати, і воно підходить прекрасно. Ось, тому, тому в нас тут останній рядочок отакий особливий, ось так він виглядає. Я вважаю, що непогано, бо, чесно кажучи, ну, мені би дуже не хотілося заради останнього рядочку і того, щоб зшити праву сторону, та, купляти цілий моток окремий і що з ним потім робити, куди його потім. А так я використала темно-сіру пряжу, використала сіру світлу, яка в мене є. Просто останній закриваючий чисто рядочок, він чисто отакий нюансик має. Як ми жартували з Юрою вчора, це щоб відрізнити, де правий рукав має бути, де лівий, яким, яким боком вдягати. Хоча там по горловині я можу відрізнити, але ну, Юра навряд чи так буде придивлятись до горловини, ось, а бірок ніяких я пришивати не буду. Тому так. Отакий у нас правий рукав, і цією ниткою тут її досить багато я намотала. Ну, по всій довжині, що в мене була сіра на чотири поділена, ось темно-сіра.
То такі справи, нею ж і буду зшивати рукав і зшивати праву сторону. Маю сьогодні завершити і рухатись далі, брати якийсь проект гачкований, починати новий, до хексагону пізніше дійду, ось, а починати новий гачкований якийсь не дуже великий, бо їду завтра в Карпати. Завтра п'ятниця, їду на три дні, ми їдемо і в неділю повертаємося. Тому там було би прикольно щось таке гачковане, що мені легше контролювати, легше цим займатися, ніж те, що на спицях. Ну, на спицях з собою такий светрик не, не, не повезеш, не понесеш робити. Можна, якщо захотіти, але хочеться щось менше і новеньке, і щось з гачком. Тим часом, поки Львів ще зночі заливає дощами, багато ділянок у місті є затопленими, в мене тут завершений светрик. Та, це вже другий рукав. Ось тут з'єднаний сюди-сюди, навколо і сюди. Всі кінчики поховані, залишилося лише його вивернути і приміряти. Так і зробимо. Правий рукавчик. Унікальний, красивенький. Було би логічніше, я щойно подумала, замість того, щоб зшивати, ну, та, зшивати повністю ліву сторону, не зшивати її, нормально доробити рукавчик і потім вже іншою ниткою це все з'єднати, але маємо, що маємо, я не хочу вже це розпорювати. І так само, типу, в мене плечики з'єднані гачком, зв'язані з внутрішнього боку, а гачкування воно забирає більшу довжину нитки, ось. А, і тому все решта я тупо зшивала голкою цією з тупим кінцем, ось. Е, і це зекономило досить багато нитки, я так думаю. І якби я з самого початку так робила, а плечики не робила гачком, то тут би не було такого нюансу з рукавом, але я це вже не буду переробляти, це точно мене таке цілком влаштовує, нічого страшного в цьому не бачу. Я просто дуже рада, що я його завершила, бо я, чесно, не вірила в себе, що я це зможу, і на кожному етапі, коли виникали труднощі, я, я втрачала віру в те, що це можливо завершити, зробити. Светрик номер один, зв'язаний спицями.
І, по-моєму, це... Ага, це другий виходить виріб спицями. Перший був колезі на роботі, така, типу, пуста всередині резинка, такий поясок до плаття. До того я там тільки щось практикувалась, то, що мене мама вчила. Ну, там якісь дуже-дуже початки погані, ось, так що та. Це моя друга робота спицями. І така масштабна, як на мене, масштабна. Ми тут, знаєте, не обмежилися якоюсь просто шапочкою. Зараз мені здається, що цей рукав більше, ніж оцей. Чи то мені так здається? Оцей, де звичайна пряжа весь час йде, він ніби ширший, ніж оцей. Оцей, може, якось я затуго стягнула. Знаєте, це вже дрібниці. Я не буду придиратися, я просто приміряю. Переробляти точно вже нічого не буду. Мій перший светрик спицями дан. Цікаво буде на нього подивитися після прання, та, чи тут все гарно вляжеться, де оці шовчики отакі от, бачите, та? Ну, типу, воно по-інакшому би і не виглядало. Я зробила все, як я могла, але, можливо, воно якось після прання по-інакшому буде трішки виглядати. О, такі справи. На мого чоловіка він теж налазить, теж добре виглядає. В мене рукавчик до усюди, в чоловіка, типу, трошки отак, але якщо воно попереться, воно трошки мало би витягнутися. Так що все буде файно. Горловина, я нею пишаюся. Коротше, як я можу цим не пишатися? Наскільки б він не був там для людей, які прям постійно в'яжуть спицями, наскільки б він не був, типу, ну, так, не дуже прикольно зроблений, неякісно і тому подібне, але, блін, це, це мій перший светр. Я дуже задоволена, бо от його реально можна носити і це класно. Рукава теж прикольні. Коротше, я задоволена. Дякую Боже, що я його завершила. <laughs> Бо цей проект в мене тягнувся довго, довго тягнувся. Напевно, ще з лютого чи з березня, там по відео можна подивитися. Наступний великий проєкт, який треба завершити, це буде хексагон кардиган. Але там ще дещо я планувала розпороти, не знаю, чи буду це робити. Е, в будь-якому випадку я хексагон кардиган не буду завтра з собою брати в Карпати, бо це треба брати купу різних мотків з собою, щоб він ж там в мене більше як з остатків пряжі робиться різних. От. Тому треба вибрати щось просто з тої пряжі, яка в мене є, нормально там кілька моточків, вибрати якийсь проєкт невеликий гачкований, почати його і в Карпатах продовжити.
О, такі справи. Це те, що залишилося з тої моєї імпровізованої підготовленої пряжі. Ось. І ми підведемо дуже-дуже невеличкі підсумки використаної пряжі. У квітні був використаний один моточок Nako Sport Wool. У травні було використано два таких моточки на цей же ж светрик. І у червні був використаний один такий моточок, а липень ще в нас в процесі. Так, я знайшла топ, який я хочу робити. Ось туторіал. Знайшла пряжу, з якою я буду робити. В мене YarnArt Jeans, два моточки є ось таких червоненьких, мало би вийти файно. Мій розмір, напевно, small, маленький, не, не екстра маленький, а просто маленький. У відео вона так і робить, але в неї пряжа, напевно, трішки грубша, і гачок п'ять міліметрів. В мене тут рекомендований гачок і спиці три з половиною міліметри. Я пошуршала в всіх своїх гачках. Це всі мої гачки, і у мене три з половиною немає. Є три і є чотири. Значить, я, напевно, буду працювати з четвіркою, оскільки вона там робить по відео розмір маленький, але в неї є в е, описі продубльовані всі розміри, то я просто буду робити за тими всіма мірками середнього розміру, я так думаю. Так, типу, у мене менший гачок, менша нитка, і я буду робити просто як на розмір більший. Ось. Надіюсь, получиться. Чи краще на два розміри більше. Там є extra small, small, medium, large і extra large. Я думала робити як small, але за мірками medium, то мало би бути добре, в принципі. Зараз подивимося. Я знімаю цю штучку з пряжі. І щось трошки, щось трошки будемо починати. Не ззовні, а з серединки. Є. Можливо, я би взяла три міліметри. І тоді буду робити за розміром large великий. Ось ця косичка набагато краще виглядає. Отакий прогрес за сьогодні по першій чашечці топу. Гачок три міліметри, це буде довго, довгенько, але, ну, рекомендований три з половиною міліметри, то я, в принципі, могла взяти чотири міліметри гачок, але все-таки взяла менший, мені здається, так буде краще, будуть менші оці дірочки, ось їх навіть не видно. А це, знаєте, дуже важливо для топу, який має прикривати деякі місця. Тому, думаю, та, це буде довго трьохміліметровим гачком, але зато, мені здається, це буде, буде того варте. Ось. Звісно, знов з тими розмірами. <laughs> <laughs> Ну, це сміхота, бо там гачок п'ять міліметрів і пряжа зовсім інша, а я знову мушу щось придумувати, виходячи з пряжі гачка, які у мене. Так само, як я щось вимудрювала з тим светром, якісь свої розрахунки робила, хоча там відео все було готове, просто інші спиці, інша нитка. От тут щось таке саме, але я думаю, впораюсь і все буде добре. Вирішила робити поки що по розрахункам цієї блогерки на екстра-екстра, типу, великий розмір. Ось. Але в мене, типу, супер маленький, маленький гачок і нитка. Подивимося, що з цього вийде. Якщо я зроблю так, як вона вказувала в тому розмірі, а в мене все ще буде замаленька чашечка, ну то я її зроблю більшою і вже там більше буду на око тоді дивитися.
You know, all that stuff in my first book about Hannah McKay, this innocent young girl, victim of Wayne Randall's influence?
Пам'ятаєш, у першій книзі я описував Ханну Маккей як невинну юну дівчинку, яка потрапила під уплив Уейна Рендала?
Так.
Well, I think it's bogus.
По-моєму, це не так. Гадаю, Ханна убила свою першу жертву разом із Уейном і продовжувала вбивати і надалі.
I think Hannah first victim along with Wayne, and I think she
Прайсе, ти маєш мені показати, я із відділу вбивств.
She like
Ти ба як накинулася.
Та коли все полетіло в прірву, я вирішила, що, мабуть, не судилося.
Влучання деяких українських безпілотників по
Так, я вам майже нічого не показувала з того, що я почала в'язати з червоної пряжі. Але тут така справа, що в мене скоро вже буде завершений топ. Так, якось так воно виглядає. Спочатку мені чашечки були замаленькі, робила їх більшими. Тепер начебто все ок, все класно, трохи зараз незрозуміло виглядає. Але в чому суть, що я вже роблю останній рядочок по колу навколо всього виробу. Тобто в мене тут вже візерунок завершений, отакий вийшов. І я зараз буду йти по колу стовпчиками без накиду. Ось так, ось так сюди, потім сюди, потім по чашечці, потім буде зав'язка, повертаюся по зав'язці, щоб вона була грубша, йду до другої чашечки, переходжу, друга зав'язка, повертаюся і ось так сюди повністю до початку. Робила я це по туторіалу ось цьому. Виглядає воно трохи інакше, ніж те, що виглядає в мене. Як же ж мені розрахунки, які є в тому відео, підлаштувати під себе, якщо в мене інша пряжа, інший гачок? А все дуже просто, я вирішила, що я не шукаю легких шляхів.
Тому не буду шукати туторіал під мій запит, під мою нитку, та, а перероблю цю штуку під себе. І, власне, я взяла розрахунки для найбільшого розміру і зробила їх. І в мене воно закінчилося, типа, ось тут, на рівні ось цього. Але це була за дуже маленька чашечка, вибачте, в мене невеликі груди, але і вони би там не помістилися. Тому я вирішила продовжити робити ще додаткові стовпчики без накиду, щоб набрати більшу чашечку. Я зробила ще додаткових чотири рядочки, мені здалося, що вже все окей, і я вирішила, щоб було красиво, на кінці все-таки зробити ще один ось такий рядочок, типа стовпчик без накиду, повітряна петелька, стовпчик без накиду, повітряна петелька, і виходить така типа сіточка. Зробила такі дві чашечки, воно мені супер чудово підійшло. І відповідно так само на низу цього топу, там всього лиш навсього, типу, верхній рядочок ось такий сітчастий і нижній рядочок сітчастий, але вже, щоб дотримуватися ось того малюнку, який в мене є тут, то я зробила, типу, оцей рядочок стовпчик без накиду, повітряна петелька, чотири стовпчики без накиду, потім знову стовпчик з накидом, повітряна петелька, чотири таких, потім такий, чотири таких, потім такий. І зараз вже просто стовпчик без накиду, бо це чисто обкантовка по колу, така завершальна. Тому так, типу, воно в мене значно відрізняється від того, що є в туторіалі, але я цим задоволена. Надіюсь, звісно, звичайно, що от воно не буде отак стирчати, як воно зараз смішно виглядає, стирчить. Все-таки я надіюсь, що коли я його дороблю, одягну на себе, воно якось типу сяде, розтягнеться, потягнеться, і все буде добре, і тут не буде стирчати такої пипки. Ну, а якщо буде, то вже буде, вже нічого не поробиш. В загальному мені подобається. Давайте прикладемо. Чисто топ, типу, на літо носити, під якісь спіднички, під шорти, зверху можна якусь сорочку накинути, щоб не було дуже вульгарно, хоча, в принципі, ну що тут вульгарного, це ж просто топ, та? Але якщо оці пипки такі будуть стирчати, то буде трохи вульгарно, <laughs> то зверху треба буде вдівати ще якийсь цей. Але хто ми такі? Хто ми такі, щоб вульгарити пипки? Пипки мають місце бути. Коротше, отак це зараз виглядає, мені подобається. І так, коли будуть тут бретельки йти наверх, воно ж мені, типу, все це потягне. Може, воно трошки по-інакшому буде виглядати. Коротше, подивимося. А отакий прикол. Не очікували, та, що я в цьому відео і шапку завершу, і нарешті цей бідненький сірий светрик, в'язаний спицями, завершу. Як то кажуть, довгоочікуваний. Ну, мною. Мною довгоочікуваний, що я його нарешті зав'яжу, і багатостраждальний. Зав'яжу, дов'яжу. Та. Так ще й почну новий проєкт, і теж його, в принципі, майже дов'яжу. Не майже дов'яжу, а таки дов'яжу.
Ну що, отакий вийшов готовий результат топу. Як на мене, непогано, непогано, чудово. Так він виглядає зі спини. Та й такі справи. Дякую за перегляд цього відео. На цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалося це відео і три завершені в ньому роботи, поставте, будь ласка, мені свою вподобайку, це хороша підтримка. Напишіть якийсь коментар. Якщо не сподобалось відео, ставте антивподобайку, це теж окей, це ваша думка. Два старих проєкти завершені, новий проєкт завершений, можна рухатися далі до хексагон кардигану або до ще нових проєктів. Усе це у наступних відео. До скорої, надіюся, зустрічі. Цьом-цьом, па-па!